Ці автівки могли стати в один ряд з найвідомішими спорткарами, але через перебіг обставин лишаються лише у поодиноких екземплярах. Цей виробник не зовсім має відношення до автомобілів, тим більше до спорткарів. Тим не менш, цей концепт-кар розроблявся як суперкар з мотором та шасі від Формули один. Насправді Yamaha давно знається на двигунах, і не тільки для мотоциклів, а й для автомобілів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році компанія поставляла свої двигуни модель O X вісімдесят вісім для команди Zakspeed, аутсайдера Формули один. Наступна модифікація O X дев'яносто дев'ять поставлялася у дев'яносто першому та дев'яносто другому роках теж командам нижче середньої групи. Але ідея створити суперкар з мотором від Формули один вже була. Тобто за своєю суттю це мав бути болід, але для доріг загального користування. Власного досвіду в розробці автомобілів компанія Yamaha не мала, тому у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли почалася розробка, до проекту підключили англійську інжинірингову фірму International Automotive Design I A D і консультантом Робіна Херда, конструктора з Формули один. Грошей не жаліли, шасі карбоновий монокок, кузов повністю алюмінієвий, двигун три і п'ять літри ві дванадцять Yamaha O X дев'яносто дев'ять, але, звісно, дефорсована версія до чотирьохсот двадцяти кінських сил, численні продування в аеродинамічній трубі. Через рік I A D та Yamaha розсталися, компанія доручила доводити суперкар власній інжиніринговій філії. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року авто показали для преси і навіть запхали пасажирське крісло позаду водійського. Було оголошено, що поставки розпочнуться в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Запуск серійного виробництва O X дев'яносто дев'ять одинадцять мав сенс за відпускної ціни близько одного мільйона доларів. Але бульбашка японської економіки несподівано лопнула. Замовлення не надходили, як очікувалося, тому проект завершився в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Всього було побудовано три екземпляри. O X дев'яносто дев'ять, як вже зрозуміло, це назва моделі двигуна, яка поставлялася у Формули один. одинадцять, ймовірно, вказує на проектну версію авто.
Chrysler Atlantic – це ретро-концепт-кар, створений Chrysler і вперше показаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Atlantic був розроблений за натхненням розкішних авто тисяча дев'ятсот тридцятих років і Bugatti Type п'ятдесят сім Atlantic зокрема. Про моделі Bugatti, включно з Type п'ятдесят сім, у мене є окреме відео. Його стиль також трохи нагадує модель Talbot Lago T сто п'ятдесят S S Coupe. Вплив тридцятих років можна також відчути в чотирилітровому двигуні Atlantic рядний восьмициліндровий, який насправді був побудований з двох чотирициліндрових двигунів Dodge Neon. Це вже натякало на те, що Chrysler не був зацікавлений у розробці серійної версії, оскільки пряма вісімка вийшла з моди вже близько півстоліття тому. Це був один із найпопулярніших концептуальних автомобілів Chrysler. Zagato Raptor, який іноді називають Lamborghini Raptor, це концепт-кар, створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році компанією Zagato, яка розробляє кузова, у партнерстві з Аленом Вікі, швейцарським спортсменом зі скелетону, для Lamborghini. Кузов має дизайн Zagato подвійної бульбашки та інноваційний дизайн дверей, де вся середня частина автомобіля повертається вгору та вперед. Шасі запозичене у повнопривідного Lamborghini Diablo. Дизайн був завершений, а зразок автомобіля був представлений на Женевському автосалоні в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Більшість ЗМІ припускали, що це був би чудовий автомобіль, але представники Lamborghini подивилися і сказали: «Ми це не замовляли. Дякуємо, всього найкращого». Тоді Ален Вікі намагався запустити виробництво Раптора самостійно за допомогою Zagato, але з його зусиль нічого не вийшло, тож Zagato Raptor залишився у єдиному екземплярі. Назва Raptor символізує хижу продуктивність та агресивний дизайн. Для участі в гонці двадцять чотири години Ле-Мана в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках у класі джі ті один треба було створити хоча б одну гомологізовану дорожню версію. Для розробки прототипу компанія Nissan звернулася до Tom Walkinshaw Racing, команди з автоспорту та інжинірингової фірми. Тож ар триста дев'яносто спочатку був побудований як дорожній автомобіль, а потім була розроблена гоночна версія.
Тоні Саутгейт, один з дизайнерів, також розробляв спорткари для Jaguar, тому R триста дев'яносто G T один має схожість з Jaguar X J R п'ятнадцять. Тільки один дорожній прототип R триста дев'яносто був побудований і ніколи не призначався для продажу. Він зберігається на заводі Nissan. Побудований у дев'яносто сьомому році R триста дев'яносто був червоного кольору. Для правил дев'яносто восьмого року його модифікували, оновили передню частину та вентиляційні бічні отвори, збільшили задню частину і додали спойлер типу качиний хвіст, а також перефарбували у синій колір. Компанія пропонувала виготовити подальші версії вартістю один мільйон доларів США. Один з гоночних автомобілів пізніше був модифікований для дорожнього використання. Тож R у назві моделі означає Racing, тобто гоночний. триста дев'яносто – номер проєкту в лінійці R-серії Nissan. G T один, що авто створено відповідно до правил гонок F I A у класі G T один. T V R Cerbera Speed дванадцять – це спортивний автомобіль, розроблений T V R у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Розроблений на базі T V R Cerbera. Автомобіль мав стати як найшвидшим дорожнім автомобілем у світі, так і основою для гоночного боліду класу G T один. Однак проблеми під час його розробки, зміна правил класу G T один та остаточне рішення про те, що його просто не можна використовувати як дорожній автомобіль, змусили керівництво T V R відмовитися від його розробки. Volkswagen W дванадцять була серією концепт-карів. Керівництво Volkswagen хотіло довести світові, що компанія може створити суперкар та великий і надійний двигун для своїх флагманських моделей, таких як Audi A вісім, Volkswagen Phaeton та Volkswagen Touareg. За розробкою дизайну звернулися до вже неодноразово згаданої фірми Italdesign. Авто мало вмістити середньорозташований дванадцятициліндровий двигун у конфігурації W, а також бути сумісним із системою повного приводу Volkswagen Syncro.
Тож у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році був представлений перший концепт спортивного автомобіля – яскраво-жовтий дабл ю дванадцять Syncro. Гадаю, вже зрозуміло, що означає назва моделі. дабл ю дванадцять – це конфігурація дванадцятициліндрового двигуна, а Syncro – це назва системи повного приводу Volkswagen. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році був представлений дабл ю дванадцять Roadster. Це версія дабл ю дванадцять Syncro з відкритим верхом, червоним кузовом та заднім приводом. І у дві тисячі першому році компанія Volkswagen представила свій найпотужніший на сьогодні концепт-кар дабл ю дванадцять яскраво-помаранчевого кольору, також відомий як дабл ю дванадцять Nardo, що посилався на випробувальну трасу Nardo Ring поблизу італійського міста Нардо. Двигун мав потужність шістсот європейських кінських сил. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанія Bentley, яка вже належала Volkswagen Group, представила концепт-кар з важковимовною назвою Hunaudières. Він оснащений восьмилітровим атмосферним двигуном Volkswagen дабл ю ар шістнадцять, адаптованим та модифікованим Bentley до потужності шістсот двадцять три кінських сили. Назва Hunaudières відсилає нас до траси де ла Сарте, на якій проводиться славетна гонка двадцять чотири години Ле-Мана. Шанувальники знають, що на трасі є довга пряма, відома як Мульсан. Ну, зараз вже і не зовсім пряма, на ній додали дві шикани. Але ця назва розповсюджена серед англомовних прихильників. Французькою пряма називається Hunaudières. Концепт-кар шанує ті часи, коли наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років команда Bentley перемагала у цій гонці чотири рази. А особливо відзначає подію, коли сер Тім Біркін на Blower Bentley обігнав Рудольфа Караччіолу на Mercedes-Benz ес ес кей на швидкості двісті один кілометр на годину, причому з одним колесом на траві, на прямій Hunaudières. Концепт Audi Rosemeyer поєднував елементи сучасного дизайну зі стилем, що дуже нагадував колишні боліди тисяча дев'ятсот тридцятих років Auto Union – срібні стріли, які брали участь у Гран-прі, а саме їх шістнадцятициліндровий автомобіль, яким керував Бернд Роземайер, на честь якого і названо автомобіль. Концепт-кар мав полірований алюмінієвий кузов, представлений у двохтисячному році. Роземайер був оснащений середньорозташованим восьмилітровим атмосферним двигуном дабл ю ар шістнадцять потужністю сімсот кінських сил та оснащений системою постійного повного приводу Audi Quattro. Двигун раніше використовувався в концепті Bentley Hunaudières, представленому роком раніше. Зрештою, Роземайер було визнано непридатним для виробництва як через надзвичайно високі прогнозовані виробничі витрати, так і через небажання Audi створювати власну конкуренцію Lamborghini, яку Audi придбала в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Bugatti Veyron можна розглядати як наступника Rosemeyer, запозичивши деякі елементи дизайну та двигун дабл ю ар шістнадцять.
Citroën Ozee – концепт-кар, розроблений Pininfarina для французької автомобільної компанії Citroën. Представлений у дві тисячі першому році. Середньорозташований трилітровий двигун ві шість має потужність двісті кінських сил. Автомобіль має тримісне розташування, де водій сидить посередині, а пасажирське сидіння з кожного боку розташоване трохи позаду від водійського сидіння, що нагадує McLaren еф один. Однією з особливо незвичайних деталей цього автомобіля є двері, які нагадують відкриття кабіни винищувачів, тобто двері, дах, вітрове скло зроблено як одне ціле. Ще повна відсутність дзеркал заднього виду. Позаду керма встановлений ел сі ді-екран, який показує водієві задній вид. Також можна було регулювати висоту підвіски під час руху. Озій означає сміливий, ризикований. Цим можна описати амбіції Citroën побудувати щось на зразок McLaren еф один. Але якщо еф один був випущений у різних модифікаціях більше ста, то Озій залишається у єдиному екземплярі. Cadillac Cien – це дводверний концепт-кар із середнім розташуванням двигуна перед задньою віссю, заднім приводом та високою продуктивністю, представлений у дві тисячі другому році з нагоди сторіччя Cadillac. Cien іспанською означає сто. сім і п'ять літровий двигун ві дванадцять видавав сімсот п'ятдесят кінських сил. Під невеликим навантаженням він міг використовувати лише вісім або менше циліндрів. Cien був розроблений в Англії та побудований як повноцінний дорожній автомобіль за допомогою британської інженерної та автоспортивної компанії ProDrive. Монококове шасі та кузов Cien були виготовлені з аерогелевого композиту та оснащені активною аеродинамікою. Його дизайн був натхнений винищувачем п'ятого покоління еф двадцять два Raptor. Спочатку існували плани запустити його у виробництво, але через брак коштів на розробку та високу очікувану ціну в двісті тисяч доларів США попит на цю модель було поставлено під сумнів. Тож проект було скасовано.
Okay, thanks. Take care. We'll find out. We'll see how you did.
Cadillac шістнадцять – це концепт-кар, вперше розроблений та представлений у дві тисячі третьому році. Автомобіль оснащений власноруч розробленим Cadillac тридцятидвохклапанним алюмінієвим двигуном ві шістнадцять об'ємом тринадцять і шість літри. За словами виробника, він мав видавати щонайменше тисячу кінських сил. Оснащений системою, яка могла вимикати дванадцять або вісім циліндрів, коли повна потужність не була потрібна. Автомобіль був посиланням на Cadillac ві шістнадцять тисяча дев'ятсот тридцятих років. Тобто шістнадцять, або в перекладі шістнадцять, означає кількість циліндрів двигуна. Фактичний дизайн концепта був поєднанням поточної дизайнерської теми Cadillac «Мистецтво та наука» та елементів Cadillac Eldorado тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Хоча шістнадцять залишався концепт-каром, його дизайнерська мова була втілена в наступних моделях Cadillac.
Дуже дякую за перегляд. Залишайте коментарі, пишіть свої враження. Якщо це відео вам сподобалося, ви знаєте, що робити.